Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо готувати
Соус?
чор... соус із чорних лисичок.
Ні, це коричневі вони. Але менше з тим, будемо готувати сьогодні соус коричневих лисичок.
Коричневих лисичок.
Що нам для цього треба?
Мука, борошно,
Борошно. Добре, що ти запам'ятав, як зветься мука. <laughs>
олія,
Олія. То, що зверху на молоці, що вершки, молоко.
вершки, вершки, молоко. Помити їх.
А, а перед тим, що треба з грибами зробити?
Висипати.
Їх треба зібрати в лісі. Ми їх назбирали.
Да, точно.
На канцелярію,
Кори... Так виглядить коричнева кантарель. О, я проблему. Мам, мам, десь. Тіло велетенське. О, вони такі великі. Можна я?
Для соусу нам потрібно приблизно триста грамів грибів. Набираємо триста грамів грибів. Діма вибрав самі кращі гриби. Ну, бажано без голочок, без травички, чисті. Чистимо їх у лісі, щоб додому не нести купу сміття. Повний? Ну, а ну покажи татові, скільки там є. Давай ще кулачок грибів туди додамо. Добре. Все, йдемо мити.
Ідемо мете.
І висипаємо туди лисички. Висипай туди лисички. Набираємо повну води.
А.
Холодну.
Холодна і вода.
Всі голочки що в нас зроблять, коли ми наберемо повну води?
Зберуться наверх.
Спливуть. І ми їх що зробимо?
Викинем.
Викинемо, злиємо туди. І легенько беремо і отак зливаємо.
Е.
Це сміття злиється у нас у раковину, так?
Тепер треба що?
Що нам тепер треба? І ось коли гриби промиті, ми можемо їх відсортувати.
М,
Подивіться, якщо вони завеликі, ми можемо їх отак розірвати просто один.
Да, точно.
Вони розриваються дуже легко.
Да. А, точно, треба взяти рушник, щоб їх розсортувати, або щось, тарілку, або щось.
Не потрібно, просто отак дивимося тут раз і ну, порозривали.
Раз.
І в цю ж миску можемо їх назад
Добре, я стану з другої.
Красічок.
скинути.
Я стану з другої сторони.
Миска.
Та не потрібно, стій там, де ти є. Оцей грибок ще розірви і все.
Да, можна я?
Не.
Оцей грибок ще розірветься, а це во.
Тик-тик-тик.
Пополам.
Розділи, будь ласка, оцей грибок. Угу.
Він дуже великий.
Вдоль, отак розірви.
Бах. Ой, а тебе треба розділити?
Високо.
Ні, не його не потрібно.
Ай.
О, це вого точно, да? П.
Ні, теж не потрібно. Такі вже дрібніші гриби, от це більшенькі, ото й можна розділити.
Е.
Оцей?
Так, дріб оцей. На.
Оцей.
Па-па-па-па-па-па.
Кстати, це я зрізав.
Це я. Треба.
Тепер, що нам потрібно? Нам потрібно тепер влити трішечки олії в сковорідку.
Поняв?
Трішечки, небагато. На шестірку.
Да.
Не на дуже інтенсивний вогонь. Щоб вони не, при... не пригорали, не згорали, але вода з них випаровувалася достатньо швидко.
Да.
І всипаємо наші гриби куди? В сковорідку.
Да.
Вони ще з водою отак, але чекаємо, поки википить вода.
Париться.
Ні. Що з них зараз?
Да.
Зараз з них виходить волога.
Ага.
Їх зараз можна було посолити, але ми підсолимо їх пізніше, так?
Да.
Да.
Так.
Може мені теж дати, щоб я теж помішав?
Да.
Та-та-та-та-та.
Р. Дівчата, ти трясеш. Е, пахне як бульйон.
Бульйон?
Грибний, так?
Да. Дивись, получилась, получилась ем, ем, така вода. Коричнева вода.
Ці гриби не потребують відварювання, так? Ми зразу їх кидаємо на сковорідку і вони варяться у власному соку.
Это хорошо, вперед.
Ставай тут.
Да.
Для підсилення смаку грибів і для загущення нашого соусу ми додаємо, додаємо одну ложку борошна.
Ага.
Так, просто
Одну столову ложку борошна.
так, треба чуть присипати гриби.
Угу.
І зараз треба активно їх помішувати, щоб борошно не пригоріло.
На сімці це небагато.
Ну, це трошки забагато, може. Так, навіть якщо воно чуть-чуть там пригорить, пристане до дна сковорідки, нічого страшного, ми зараз будемо вливати туди молоко і вершки, і воно відпарить їх.
Да, молоко і вершки.
Є? На цьому етапі треба трошки присолити гриби.
Ага, треба присолити.
Не сильно. Трошки.
Ну, важче поки.
Поміж.
Я буду наливати вершки.
Коли ми бачимо, що борошно таке стало чітко відпливати,
А я був молоко.
Угу.
ми вливаємо сюди грам сто вершків.
Та треба.
Та то я хочу, я хочу сам налити.
Та ем...
Давайте я влию, ви просто подивитесь поки що.
Да. Ого. Я подивлюсь. Ого.
Мілілітрів сто п'ятдесят вершків.
Мілілітрів.
Молоко, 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 молоко.
Нам потрібно ще молока.
А тат.
Молока грамів чи мілілітрів двісті п'ятдесят триста може.
Жовтувата каша.
Жовтувата каша. Це все не
Похоже на морозиво.
Та Тата, як воно стане густе?
втекло, тому що тут є молоко.
Як крем.
Коли буде потрішки випарюватися волога з молока і з грибів, соус буде загущений.
Це виглядить як біла вода то потрошки.
Можна збавити вогонь, коли соус буде густішати.
Угу.
Тат, можна я тебе щось?
Добавити перцю чорного меленого.
О.
За бажанням, хто любить часник.
М.
Ням.
Особливо я.
Діма любить часник?
Ні, я не люблю чесно.
Не чув таке.
<laughs>
І зелені зверху. Тоже кому подобається.
Можна я попробую? Ням. Ммм.
Ні.
Дуже вкусно.
Я не хочу цю правду.
Смачний соус грибний.
Да. Дуже вкусно. М. Мука піджарилася в цьому. Я, мені попалось один кусочок.
Угу.
Це як хліб.
Да, пахне хлібом і грибами, так?
Да?
Соус готовий.
Готовий.